Псалом 92. Псалом, пісня на день суботній. Як же добре прославляти Господа і оспівувати Твоє ім'я, Всевишній, зі самого ранку сповіщати Твоє милосердя і вночі Твою вірність. Граючи на десятиструнній лютні, псалтирі та з піснею на гуслах, адже Ти, Господи, потішаєш мене своїм діяннями, я радію, споглядаючи творіння Твоїх рук. Які величні вчинки Твої, Господи, Твої задуми надзвичайно глибокі, нерозумна людина цього не знає, недосвідчена не розуміє, що хоч нечистиві ростуть, як трава, і ті, що чинять беззаконня, процвітають, але вони приречені бути знищеними навіки. Ти ж, Господи, звеличений повіки. Бо ось вороги Твої, Господи, неодмінно Твої вороги загинуть і будуть розпорошені усі злочинці. А мене Ти підносиш у силі, наче ріг, єдинорога я намащений свіжою оливою. Моє око зі зневагою буде лиш дивитись на моїх ворогів, а моє вухо слухатиме лиходіїв, що повстають на мене. Праведник процвітатиме, як пальма, підніматиметься вгору, як кедр на Лівані, посаджені в Господньому домі, такі процвітають у дворах нашого Бога. Навіть у пізньому похилому віці вони будуть плодовиті, соковиті і свіжі, аби сповіщати про справедливість Господню. Він моя скеля, і в ньому немає жодної неправди. Амінь.